Вітаю гостей, підписників свого каналу. Сьогодні хочу поділитися рецептом приготування вина з чорноплідної горобини. Чагарник росте в наших лісах, хтось садить в своїх садах. Ягоди не користуються великим попитом через терпкий смак, але в них міститься дуже багато корисних речовин, а саме вітаміни, кислоти, клітковина. У ягодах низький вміст цукру. Якщо в когось виникає бажання зробити з них вино, то слід пам'ятати, що тривалість бродіння, на відміну від інших ягід, збільшується 2 рази. Вино з чорної горобини має корисні властивості. В кого є проблеми з холестерином, хтось має проблеми з тиском, готуємо собі це вино. По одній столовій ложці випиваємо один раз в день хоча б перед прийомом їжі, ну і будемо більш-менш здоровими. А тепер перейдемо до процесу приготування вина. Щоб ягоди втратили гіркоту, збираємо їх після перших морозів. Не миємо, оскільки на їх поверхні є мікроорганізми, які саме сприяють процесу бродіння. Збиваємо блендером, а ще краще перемелюємо через м'ясорубку. До 5 кг ягід додаємо 1 літру некип'яченої теплої води. Накриваємо тканиною, зав'язуємо, ставимо в тепле місце так, щоб температура була 22-25 градусів на бродіння. Два рази на день перемішуємо. Бродіння буде проходити близько тижня. Після завершення бродіння необхідно віджати сік, перелити отриманий сік в ємність, це може бути бутиль, там саме буде відбуватися основне бродіння, всипати пів кілограма цукру, додати пів літри теплої води, натягнути гумову рукавицю, проколоти її в декількох місцях. Процес бродіння довготривалий, буде відбуватися 3-4 місяці. Причому кожен місяць необхідно знімати вино з осаду, переливати в чисту ємність. На початкових етапах заборонено таки поміщати тару в холодне місце, оскільки процес бродіння не розпочнеться. Багато виноробів вирішують готувати вино без води і цукру. Але слід розуміти, що таким способом можливе виготовлення виноградного напою з соковитих, солодких сортів винограду. Для інших випадків додавання якраз зазначених компонентів є обов'язковим фактором якісного процесу бродіння, що стосується чорноплідної горобини. Приготування саме такого вина в домашніх умовах – це хоч трудомісткий процес, проте результат неодмінно потішить того, хто буде ним займатися. Отож, бажаю всім миру, добра і спокою. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.